Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас огляд тросорізу від компанії Felco під індексом C D O або C D O. Це є ось такий чорний тросоріз в фірмовому блістері. Всередині картонка з різними там параметрами і, і інформацією про цей тросоріз. Дістанемо ж сам тросоріз і розглянемо його більш детально. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Це тросоріз, який компанія Felco розробила спеціально для обрізки колючого дроту. Як бачимо, він є повністю чорного кольору. Оці ріжучі леза так само повністю є покриті чорним покриттям. Це покриття досить зносостійке, а зроблено це для того, щоб під час використання певних там військових операціях в поліції і в військових, тобто цей тросоріз використовується в деяких частинах армії світу, використовується для обрізки саме колючого дроту. На відміну від інших тросорізів С три, наприклад, чи С сім, хоча бачимо по своїх габаритних характеристиках вони є дуже схожі. В цих тросорізів леза є шліфовані і вони можуть відблискувати промені світла в темряві. Цей матовий чорний колір не дозволяє це зробити, тобто ним можна працювати в темряві, не боючись паразитних бліків від направленого світла. А також головка цих всіх тросорізів має розкриття посередині по осі цього тросорізу. Цей же ж тросоріз має зміщену головку на бік і захват з одного боку. Ось така форма дозволяє легко захопити тросорізом трос, або в даному випадку за прямим призначенням колючий дріт, і провести обрізку цього колючого дроту. Тобто захват цього тросоріза є більшим і дозволяє провести захват навіть ковзаючим рухом по самому дроті. Довжина цього тросорізу сто дев'яносто п'ять міліметрів, вага його двісті вісімдесят грам, тобто він є дещо довший і дещо важчий за оці дві моделі. Діаметр розкриття, тобто діаметр, який дозволяє обрізати цей тросоріз, до п'яти міліметрів. Правда, п'ять міліметрів це є некалені дроти, некалені якісь троси, різні троси і дроти з кольорових металів. Комфортно ним обрізати калені троси, колючий дріт діаметром десь до двох-двох з половиною міліметрів. Ось цей дріт калений металевий діаметром два і два міліметри оцим тросорізом можемо спробувати обрізати. Як бачимо, в принципі, він виконує це без особливих зусиль, я одною рукою можу це зробити. Коли леза закриваються, і це притаманне всім тросорізам від Felco, лезо охоплює трос або дріт, який він ріже, охоплює повністю по колу. Це дозволяє провести обрізку тросу без пошкодження краю, тобто без розпушення краю. Візьмемо трьохміліметровий калений трос і обріжемо його. Обрізаємо двома руками, одною рукою мені різати незручно. Найважливіше, що ми бачимо, що кінець цього плетеного тросу залишився непошкодженим, тобто не розпушеним. Ми можемо спокійно цей трос в подальшому протягнути крізь якесь вузьке кріплення або крізь отвір. Якщо ми будемо його рубати чимось, не обрізати тросорізом, а рубати, наприклад, зубилом, або використаємо кусачки для різу арматури, ми отримаємо сплощений край, розпушений кінець, і протягнути його крізь отвір і обробити цей кінець буде нам досить важко. Лезо виконані в цього тросоріза з високовуглецевої сталі. Покриті вони повністю ось таким покриттям, ну це якесь анодування, не схоже на вороніння, більше схоже на ді ел сі покриття. Осьовий гвинт – це є гвинт, який закручується з одного боку в протилежне лезо і затягується гайкою. Найважливіше для всіх тросорізів Felco – не повинно бути жодного люфту в головці, тобто головка навіть повинна трошки туго ходити, і це абсолютно нормально. Замок, який закриває тросоріз, це ось такий рычажок, він знаходиться з лівого боку. Руків'я є дещо асиметричне, тобто нижнє руків'я є от закінченням донизу, і верхнє руків'я теж ось таким закінченням трошечки донизу. Для правші таким руків'ям є комфортніше працювати. Руків'я виконані в цих всіх тросорізів, це третього, це сьомого і C D O, виконані з пластини металевої, це виштампована зігнута ось така пластина, покрита вона чорною фарбою, кріпиться до лез на двох клепках. Кожна пластина кріпиться на двох своїх клепках. Ці клепки досить широко рознесені, що дозволяє добре переносити зусилля з руків'я на ріжучу головку. Руків'я покрите ось такими двома чохлами, вони є досить товсті, це резиновий чохол, це не фарба. Всередині тросоріза знаходиться металева пластинчаста така вита пружина, яка теж має темне вороніння. Придбати тросоріз для колючого дроту Felco C D O ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!